Друзі, вітаю! Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Просите виходити мене обличчям, а не тільки картами, що ви скучили за мною. Я вам дуже дякую. Любі мої, я теж скучила, але я на ретриті, навчальному, я навчаю тарологів. І одне діло онлайн, друге діло, коли перед тобою живі енергії, багато людей зі своїми характерами, зі своїми ситуаціями. Ми проходимо магічні різні ситуації і ввечері ще, щоб ви розуміли, я консультую по телефону людей. Не завжди відеоконференції, тому що дуже повільний інтернет. Я зараз вам скажу таку передмову, а далі, от я думала, бачите, я можу вантажити тільки три хвилини, двоххвилинне відео, яке вантажиться сорок хвилин. Уявляєте, який повільний інтернет? Я щойно розклала е, е, карти по закінченню війни в Україні на двадцять четвертий рік. І я це запишу в новому відео, щоб не вантажилося тридцять-сорок хвилин одне відео. Я повернуся в кінці червня, швидше всього. Тобто ретрит у мене закінчується вісімнадцятого, грубо кажучи, дев'ятнадцятого люди їдуть. Але мені треба буде тиждень відпочинку, тому що, не дивлячись на те, що море, краса, велике напруження, тут потрібно вирішувати зараз, тут, в цю хвилину, яку медитацію, як пропрацювати людей, як пропрацювати якийсь конфлікт, як його пояснити, як його не осудити, як його розказати, як це виглядає на таро. Неймовірний досвід, і коли я повернуся, я розповім вам детальніше, тому що я впевнена, що це тільки початок. І моє рішення навчати людей вживу на ретритах, а не онлайн, було абсолютно вірне рішення. Тож до зустрічі, мої любі. Буду виходити на маленькі відео, щоб не пропадати. І ще в мене прохання – коментувати і ставити лайки. Знаєте, що робить YouTube? Він вас відписує від мене. У мене за короткий період раптом почали, знаєте, тако регулярно як іти відписки. Я вже з цим стикалася. YouTube, коли бачить, що мало активності моєї, да, я щодня виходила, а тут там раз там на чотири дні, мало коментарів і лайків, він бере і відписує. Перевірте свою підписку, будь ласка, на цей канал і підпишіться знову. І до нових зустрічей. Зараз запишу відео про те, чи є шанси закінчити війну у двадцять четвертому році. До зустрічі!